Відтепер садочок «Пролісок» будуть відвідувати 45 маленьких вихованців. Це усі дошкільнята, що є в селі Райківці. Нова додаткова група дасть можливість окремо займатися малюкам та тим, хто уже готується йти до школи.
До цього часу в нас нараховувалося в садочку 36 дітей, які умовно поділялися на молодшу групу та старшу групу, але вони всі знаходилися в одній груповій кімнаті. Тому вже була створена така необхідна умова відкриття другої групи.
Для малечі у садочку створили усі умови – теплі просторі кімнати, сучасні меблі, необхідна література та іграшки. Облаштували групу завдяки коштам районного та сільського бюджетів. Витратили на усе 300 тисяч гривень. Відкривали групу всією громадою.
Сьогодні соціальні ініціативи президента України, діти майбутнє нашої держави. Одне з основних сьогодні стоїть перед нами завдань – це забезпечення 100% дошкільною нашої освіти. Хмельницький район сьогодні має на сьогоднішній день вже 94% охоплень дошкільною освітою. Перед нами стоїть завдання до кінця року вийти на 100%.
На свято посадовці завітали з подарунками. Потішили презентами дітвору й інші гості. Представники благодійної організації «Фонд родини Кольгофер», які постійно піклуються про садочок, вручили іграшки та велетенський торт.
Завжди наповнюється серце радістю, коли бачиш, що щось робиться, да? А ще тим паче робиться така гарна справа, яка стосується нашого майбутнього і самого, що в нас є прекрасного, це наших дітей. Ми були на багатьох заходах, пов'язані з певним відкриттям, але це найбільше вражає.
Приймали вітання райківчани і від помічника народного депутата України Сергія Лабазюка та спонсорів. У свою чергу дітвора візитерів потішила концертними виступами. Після урочистостей усі гуртом взялися за оглядини. Новеньку групу оцінили на відмінно.
Я ходжу в садочок, вчу букви і граюся.
У нас садочок взагалі і гарний, і все створено для умов, щоб діти тут і розвивалися, і вихователі дуже гарно з дітьми займаються, і вірші вчать, і пісні.
Тепло, гарна освітня база, тому що дитина після садочку прибігає і розказує мені, що їх вчили, що вони новеньке знають.
Новосілля у групах та садочках незабаром будуть святкувати й в інших селах району, адже плани грандіозні.
В Мар'янівському садочку це буде ще одна додаткова група. Відкриваємо в Калинівці абсолютно новий садочок, відкриваємо в Іванківцях садочок, дошкільна група в Волошині і в Давидківцях також, де була край важлива ця садочок і дошкільна група.
У Райківцях садочок планують ще розширювати, сподіваються у закладі відкрити басейн.